Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков. Починаємо. Вночі ворог масово атакував безпілотниками Павлоград на Дніпропетровщині. У місті вирували пожежі, їх рятувальники вже локалізували, повідомляють ВОВА. У Павлограді унаслідок обстрілу поранено двоє людей. Окупанти також спрямували дрони на Донеччину, Сумщину, Харківщину, Чернігівщину та Київщину. Зокрема, на Чернігівщині у Корюківському районі дрон атакував підприємство, воно спалахнуло, вогнеборці пожежу загасили і на місці влучання знайшли уламки російської герані. Горів також будинок у прикордонному селі Новгород-Сіверського району. Його окупанти атакували з міномета. Вибухи цієї ночі лунали і в Києві. У кількох районах столиці зафіксували падіння уламків від збитих ворожих безпілотників, повідомив начальник міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. У Шевченківському районі пошкоджена тролейбусна мережа, попередньо без постраждалих. За словами Ткаченка, у цьому ж районі виявили нерозірваний дрон. Загалом вночі росіяни запустили по Україні 86 безпілотників, сили ППО знешкодили 71 на півночі, сході та в центрі країни. 15 ударних БПЛА влучили на 6 локаціях. Наразі атака триває. Повітряні сили повідомляють про групу ворожих БПЛА з північного напрямку. Сили спеціальних операцій уразили логістичний хаб морської піхоти росіян на Курщині. Під атакою дронів опинилась база зберігання матеріальних засобів, склади з боєприпасами та місце, де окупанти ховають озброєння та військову техніку 810-ї бригади. Це російське угруповання бере активну участь у наступальних діях на північно-слобожанському напрямку. Також особовий склад цієї бригади причетний до скоєння воєнних злочинів, зокрема страти українських військовополонених. На фронті зростає інтенсивність бойових дій. За минулу добу 223 бойових зіткнення. Найважчою ситуація залишається на Донеччині. На Покровському напрямку ворог атакував 87 разів, на Новопавлівському – 27. Росіяни намагались просунутись уперед на Лиманському відтинку. Бої точилися біля населеного пункту Колодязі та в бік населених пунктів Шийківка, Новоселівка, Ставки та Зарічне. Прикордонні атакують кабами і авіацією. На північно-слобожанському і Курському напрямках минулої доби відбулося 12 боєзіткнень. Ворог б'є з реактивних систем залпового вогню і активно задіює авіацію.
У Верховній Раді представили державний бюджет України на 2026 рік. Формували його на основі сценарію, що війна триватиме, заявив міністр фінансів Сергій Марченко. Пріоритетом, як і в попередні роки, залишається сектор безпеки та оборони. У парламенті працює моя колега Олена Чернякова. Олено, скільки коштів спрямують на оборону у наступному році? Який розмір дефіциту головного кошторису і як уряд планує його покривати? І що з соціальними стандартами?
Ігоре, вітаю. Загалом цей бюджет схожий на усі попередні у період війни. Безперечним пріоритетом лишається сектор безпеки і оборони. Саме туди спрямують усі надходження державного бюджету. Щоправда, у 2026 році планують витратити на цей сектор на 168 мільярдів більше, ніж цього року. Зокрема, 44 майже мільярди планують спрямувати на виробництво озброєння, тобто ракет, дронів, засобів ППО. Якщо казати про перекриття дефіциту, дефіцит він значний, понад 2,4 трильйони. В принципі, такі саме ми мали і цього року. Як зазначив міністр фінансів, то планують його прикривати двома способами. Це надходження від партнерів, зокрема за програмою Ukraine Facility, тобто від гроші від Європейського Союзу, також за програмою МВФ. Як зазначав міністр фінансів, Україна хоче, аби МВФ дозволило розпочати нам нову програму на 4 роки, яка б могла б потенційно принести до бюджету 160 мільярдів. Втім, це ще не гарантовано. Відтак, не приховується ані в уряді, ані в парламенті, що лишається 18 мільярдів доларів, які поки що гарантовано не перекрито. Втім, сподіваються, що з цим допоможуть партнери. Ну, а друга частина надходжень – це все ж таки заробіток українців. От як зазначив міністр фінансів, у 26-му році вони розраховують, що надходження державного бюджету зростуть на 18%. За рахунок чого? Давайте почуємо.
Доходи бюджету зростуть на 446,8 мільярдів гривень або на 18,8%. І за нашими розрахунками має скласти 2,8 трильйона гривень. Щодо джерел, основні джерела, які ми передбачаємо збільшення доходів, це ПДВ з ввезених на митну територію України товарів плюс 89,8 мільярдів гривень, ПДФО та військовий збір плюс 93,6 мільярдів гривень. Наші доходи співрозмірні з видатками сектору безпеки і оборони.
І в 26-му році уряд планує більше спрямувати коштів на соціальну сферу. Це, зокрема, передбачено підвищення виплати вчителям до 35 тисяч. Втім, це відбудеться не одразу, а от коли саме, давайте почуємо від профільного міністра.
Ми закладаємо 53,8 мільярди гривень на підвищення престижності праці педагогів. Це дозволить з 1 січня забезпечити підняття плати поетапно з 30, ще 20% з 1 вересня. Ми продовжуємо з 1 вересня, підвищуємо академічні стипендії та передбачаємо на це 1,26 мільярди гривень. Окремо підтримуємо тих, хто працює з дітьми з особливими освітніми потребами, закладаємо 450 мільйонів гривень на субвенцію для дітей з особливими освітніми потребами.
Планують підвищити зарплати і медикам до 35 тисяч гривень. А якщо казати про пенсії, то індексація закладена. Загалом на пенсії передбачено понад 400 мільярдів. Втім, знову ж таки, в парламенті традиційно критикують, що цього є недостатньо. Але якщо казати про інші видатки соціальної сфери, от, приміром, нового планують понад 150 мільярдів спрямувати на допомогу молодим сім'ям, яких тільки-но з'явилася дитина, це і на виплати за народження, і там за перший рік дитині. Також прямують спрямувати більше коштів на харчування дітей в школах з 1 вересня 2026 року, тобто фактично за рік, хочуть, аби усі діти від 1 до 11 класу могли в школі харчуватися безкоштовно. А от з січня 2026 року таку можливість потенційно матимуть учні перших-четвертих класів усіх шкіл в нашій країні, а також додатково учні прифронтових регіонів теж від 1 до 11 класу. Також більше про соціальну політику розповів профільний міністр. Почуємо.
На фінансування пенсій з державного бюджету передбачено майже 251 мільярд гривень, включаючи індексації, доплати, надбавки. Соціальний захист громадян, які опинилися в складних життєвих обставинах, передбачено 103 мільярди гривень. Зокрема, це і підтримка внутрішньо переміщених осіб – 47 мільярдів гривень.
Ну, загалом сьогодні відбулося лише представлення державного проєкту бюджету на 26 рік. До жовтня народні обранці можуть вносити свої поправки, потім уряд їх знову ж таки розглядатиме. От голосування у другому читанні очікуємо в листопаді, Ігоре.
Дякую, Олена Чернякова, про бюджетний процес у парламенті. У Стамбулі триває 13-й фестиваль авіації, космосу та технологій «Технофест». Цього року там рекордна кількість учасників, заявок понад мільйон, серед них і українська команда. В рамках фестивалю Україна підписала меморандум з турецькою компанією «Байрактар». Про новинки Технофесту Ельвіна Сейдбулаєва.
Технофест – це найбільший у світі фестиваль авіації, космосу та технологій. Тут не лише представляють новітні зразки техніки, а й влаштовують справжнє авіашоу.
Небо над Стамбулом розриває гуркіт двигунів. Один за одним здіймаються у височінь літаки, Хуркуш, гелікоптери, байрактари. А слід за ними, немов справжні господарі повітря, винищувачі F-16. Авіашоу вражають глядачів, викликаючи захоплення військово-повітряними силами. Технофест став майданчиком для реалізації найсміливіших ідей молодих інженерів та винахідників. Тут поєднують шкільні та студентські проєкти з передовими розробками оборонної промисловості. Участь у фестивалі взяли і команди з України. Мала академія наук представила роботизовану руку.
Ми тут представляємо процес сортування на конвеєрі. В нас є циліндрики, які виходять через кнопку, і циліндри забирає робот в одну коробку. Куби, коли вони виходять, вони йдуть спокійно в іншу коробку. На екрані у нас представлено програмне забезпечення, яке це все робить. І в цілому цей комплекс для навчання студентів в університетах.
Підтримати українські команди приїхала делегація з Києва. Вона разом з генеральним директором компанії «Байкар» Халюком Байрактаром, який організував фестиваль «Технофест», відвідали український стенд.
Халюк Байрактар дуже любить Україну. Він двічі був нагороджений державними нагородами за підтримку і допомогу Україні. Концерн Байрактар – ключова оборонна галузь, яка з нами співпрацює. За допомогою Байрактара ми дізнаємося про нові технології.
Тут дуже багато дітей, і вони самі намагаються навчати дітей, щоб вони проявляли інтерес до робототехніки, до інженерії. Дуже приємно, що компанія «Байкар» приділяє таку велику увагу до українських підлітків і стимулює інноваційність, творчість і дуже багато чого вкладає саме в українську молодь.
У рамках фестивалю компанія «Байкар» та Мала академія наук підписали меморандум про співпрацю.
Ми хочемо створити науковий центр у Києві, так само, як ми створили в кожному місті Туреччини.
Bir projemiz var. Kiev'de bir bilim merkezi kurmak istiyoruz.
Для цього підписали меморандум з Малою академією наук.
Türkiye'de her şehirde kurduğumuz gibi bir bilim merkezi hayata geçirmek istiyoruz.
Наша мета як соціального проєкту – бути технологічним мостом між двома країнами, створити центр, у якому українська молодь могла б проходити навчання відповідно до нашої науково-технологічної методології.
Bunun için bir iyi niyet mektubu imzalandı Junior Academy of Sciences'la birlikte ve hedefimiz bunu bir sosyal sorumluluk projesi olarak iki ülke arasındaki
На Технофесті відбувся чемпіонат дронів за участі 26 країн. Також тут представлені виставки оборонної промисловості. Серед зразків – системи ППО, літаки, гелікоптери.
Ось ми підійшли до найвідомішого у світі безпілотника Байрактар ТБ-2. Саме такі залізні пташки на початку повномасштабної війни відіграли надзвичайно важливу роль у захисті України, допомогли нашим ЗСУ нищити ворожі російські танки.
На полях фестивалю презентували також сільськогосподарські технології, енергетичні технології штучного інтелекту, електроніку. Цього року для участі у конкурсі подали заявки більше мільйона учасників, що новим стало рекордом.
В межах Технофесту проводиться 63 конкурси.
Geniş bir yelpazede şu an 63 yarışma Teknofest bünyesinde düzenleniyor.
Коли ми починали, було 20 конкурсів, зараз це 63.
İlk başladığımızda 20 yarışma vardı.
Коли ми починали, було лише 20 тисяч заявок від учасників.
Bu 63 yarışma oldu. İlk başladığımızda sadece 20 bin yarışmacı başvurmuştu.
Тепер подається 1,1 мільйона учасників.
Şimdi 1.1 milyon yarışmacı başvuruyor.
Найважливіший елемент у розвитку технологій – це людина.
Aynı zamanda uluslararası bir organizasyon ve dünyanın her yerinden yarışmacılar var.
Відповідно, для того, щоб забезпечити усвідомлення наших людей у цій сфері, з раннього віку створили середовище і екосистеми, де вони можуть себе розвивати.
Mesela Dünya Drone Şampiyonası'nda 26 farklı ülkeden yarışmacılar, işte Ukrayna'sından, Polonya'sından.
Переможці отримують призи у понад 1,5 мільйона доларів. Іншим командам нададуть гранти для реалізації своїх проєктів. Фестиваль авіації, космосу та технологій триватиме 5 днів, завершиться у неділю. За роки проведення Технофесту взяли участь 11 мільйонів відвідувачів. Ельвіна Сідбулаєва, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
У Латвії на пляжі знайшли уламок російського дрона. Фрагмент хвоста Гербери викинуло на берег Балтійського моря в Вентспільському краї. Пристрій обстежили військові вибухотехніки. З'ясувалося, що загрози він не становить і був дроном-приманкою. В латвійському уряді повідомили, що з'ясовують, чи був цей БПЛА одним із тих, які порушували повітряний простір Польщі 10 вересня. Раніше через дронову атаку Латвія закрила свій повітряний простір уздовж кордону з Росією та Білоруссю. Після російської дронової атаки у Польщі вирішили перевірити укриття та бомбосховища. Вже оглянуто 2000 об'єктів, половина з них не відповідають технічним вимогам і не можуть бути використані як притулки у разі загрози. Влада Польщі започаткувала програму цивільного захисту населення на випадок повітряних атак. Вона профінансує ремонт, модернізацію та будівництво нових сховищ. Насамперед укриття облаштують на сході країни та в великих містах. Нагадаю, Росія атакувала Польщу 10 вересня. Тоді на територію країни залетіли 19 БПЛА. Нідерланди обмежують допомогу для українських біженців. Чоловікам, які приїхали до країни після початку повномасштабного російського вторгнення і мають роботу, більше не надаватимуть безкоштовного житла. У Міністерстві з питань притулку та міграції заявили, що такі українці повинні самі собі шукати та оплачувати помешкання. В Нідерландах також повідомили, що країна вже майже вичерпала свої можливості для організації притулку для біженців. Водночас матерям з дітьми житло і далі надаватимуть безкоштовно. В Індонезії українця засудили до довічного ув'язнення. 40-річного Романа Назаренка визнали винним у виготовленні наркотиків. Торік під час рейду на Балі на віллі, яку він орендував, знайшли теплиці з марихуаною та обладнання для виготовлення екстазі. Сам Назаренко встиг втекти до Таїланда, його оголосили в міжнародний розшук і затримали в аеропорту Бангкока, коли він намагався вилетіти до Об'єднаних Арабських Еміратів. На суді українець стверджував, що його обманом втягнули в наркокартель.
Однак слідчі встановили, що саме він був організатором підпільного виробництва, завозив насіння з-за кордону, купував обладнання для нарколабораторії та вербував помічників.
Ну, до інших тем. У Верховній Раді уряд сьогодні презентує проєкт держбюджету на 2026 рік. Напередодні народні обранці ухвалили процедурне рішення, необхідне для розгляду бюджету. Сьогодні ж депутати заслухають представників Міністерства економіки, Міністерства освіти, соцполітики та Міністерства відновлення, які будуть звітувати про заплановані видатки на наступний рік. Ну і детальніше про проєкт бюджету на 2026 розпитаємо Олексія Леонова, це народний депутат України, член Комітету з питань фінансів та митної політики. Пане Олексію, вітання.
Вітаю вас.
Отже, що пропонує уряд? Які є основні зараз складові проєкту бюджету?
Дякую вам за запитання. Уряд заклав на 26 рік 4,8 трильйона гривень видатків в державному бюджеті, серед яких 2,8 трильйона – це видатки на сили безпеки і оборони, і 2 трильйони – це фактично соціальні видатки. Сьогодні дехто намагається маніпулювати, говорить про те, що розподіл видатків не відповідає реаліям, але я хочу нагадати всім телеглядачам, що на наступний рік в нас закладені доходи держави у розмірі 2 трильйони 826 мільярдів гривень. А видатки на сили безпеки і оборони – це 2 трильйони 805 мільярдів гривень. Тобто всі видатки, які йдуть на забезпечення наших сил безпеки і оборони, Україна надає сама. А що стосується соціальних видатків, фактично всі вони покриваються за рахунок допомоги наших партнерів. Що стосується інфляції, вона закладається десь приблизно в 8%, можливо, навіть вона буде до 10%, але це моя особиста думка. Що стосується податків, які дуже хвилюють наших телеглядачів на наступний рік, можу сказати, що головні податки, такі як ПДВ, ПДФО, податок на прибуток, вони не будуть змінюватись, але в нас є євроінтеграційне зобов'язання, це збільшення нашого акцизу на паливо майже з 10 до 18%, збільшення акцизу на тютюн майже на 5%. Також планується прийняття двох законопроєктів. Перший – це так званий акциз на солодкі напої. Від нього ми плануємо отримати до державного бюджету майже 14 мільярдів гривень. І планується оподатковуватись операції на електронних платформах, так званий закон про OLX. Від нього планується надходження в майже 8 мільярдів до державного бюджету. Також дуже цікава нова стаття з'явилась в державному бюджеті. Це додаткові надходження від реформи митниці, тобто планується додатково отримати майже 60 мільярдів гривень.
І, звичайно, уряд не забуває про підтримку наших підприємців, нашого бізнесу українського. Тут закладено 41,5 мільярда гривень, майже 18 мільярдів на програму кредитування 579, яка себе дуже гарно зарекомендувала. І, користуючись нагодою, хочу в черговий раз подякувати нашим підприємцям і всім, хто сумлінно сплачує податки, тому що, по-перше, за цей рік вже перевиконана кількість надходжень у податковій службі майже на 71 мільярд гривень. І ще раз повторю, що 2 трильйони 826 мільярдів гривень доходів, закладених на наступний рік, гарантують саме українці своїми сплаченими податками та підтримкою Збройних сил України.
Ще важливе питання, яке завжди ставлять наші глядачі, це питання зарплат, пенсій і того, скільки держава буде, власне, гарантувати наступного року. Що з цими видатками пенсії, зарплати? Ну і державна допомога, звісно, певні соціальні виплати.
Дякую вам. Соціальні видатки, звичайно, є пріоритетом завжди. І я хочу сказати, що підняття будь-яких соціальних стандартів під час війни – це є таким випадком дуже, насправді, ще ніколи в історії жодна країна світу не підвищувала соціальні стандарти під час війни. Але Україна це сьогодні робить. Протягом вже п'ятого року буде своєчасна індексація пенсій. На це закладено 1 трильйон 27 мільярдів гривень. Можливо, ще будуть додаткові якісь зміни. Підвищується зарплатня нашим вчителям майже на 50%. В декілька етапів це буде зроблено. За ініціативою першої леді і президента 4,4 мільйона наших маленьких українців, наших школярів з 1 по 11 клас отримують безкоштовне харчування. 163 тисячі наших студентів отримують підвищення стипендії, і ці всі критерії є дуже важливим. Також паном Ляшко було запропоновано підняття мінімальної ставки наших лікарів до 35 тисяч. Є, звичайно, питання, які стосуються і підтримки домогосподарств. Майже 2,7 мільйона домогосподарств по всій країні отримують допомогу для оплати житлово-комунальних послуг. Тому соціальні видатки завжди є пріоритетом. Дякуємо нашим партнерам за підтримку в цьому питанні, тому що майже всі вони, ще раз повторюсь, сплачуються саме завдяки фінансовій підтримки наших партнерів.
Ну і ще буквально хвилинка, пане Олексію, не можу не запитати про ветеранську підтримку, тому що це також в пріоритеті.
Дуже важлива стаття в державному бюджеті. На вчора туди було закладено 17,9 мільярда гривень. Це більше ніж на 6,5 мільярдів, ніж в минулому році. Сьогодні додали ще одну статтю, це зуболікування, зубопротезування об'єднали.
Тобто там додатково буде ще 1,1 мільярда. Звичайно, для кожного ветерана, для кожної сім'ї наших ветеранів і загиблих наших героїв пріоритетом є забезпечення житлом. На це питання виділено 5,7 мільярда гривень. І ця загальна сума майже в 19 мільярдів – це прямі видатки. Але ще є видатки, які фінансуються з кожного міністерства. Наприклад, Міністерство внутрішніх справ, вибачте, дуже активно приймає участь у розвитку ветеранської політики. Звичайно, Міністерство з питань охорони здоров'я дуже багато приділяє уваги. Ну і є головні напрямки, які потребують розвитку в наступному році. Це і ветеранські простори, це і супровід наших ветеранів, і, звичайно, це питання реабілітації, відновлення спорту для ветеранів. Тому це вже сьогодні є, звичайно, одним з найважливіших напрямків державного фінансування на наступний рік.
Дуже дякую, пане Олексію. Спасибі за інформацію. Будемо чекати і голосування, власне, і того, як про це будуть говорити міністри у Верховній Раді.
Дякую вам.
Олексій Леонов, народний депутат України, член Комітету з питань фінансів та митної політики, був зі мною на прямому зв'язку.